Вишитий рушник – невід'ємний елемент української культури. Це не просто предмет побуту, це книга буття українського народу, на яких за допомогою вишитих символів та орнаментів відтворилися всі знання і вірування наших предків. Вишитий рушник – це сакральна річ для кожного українця. 10 вересня в Горішніх Плавнях розпочалася реалізація міжмузейного проєкту Краєзнавчого музею міста Горішні Плавні та Полтавського краєзнавчого музею «Український оберіг». В рамках заходу відвідувачі музею зможуть побачити виставку рушників з фондової збірки Дмитрівського відділу краєзнавчого музею міста Горішні Плавні. Детальніше про ідею виникнення проєкту розповіла заступниця директора з наукової роботи Катерина Ткаченко.
Історія цього проєкту досить давня, тому що ще в тому році, півтора роки тому, ми збиралися його провести, разом з експонатами з Полтавського краєзнавчого музею, але, на жаль, війна вносить свої корективи, і через небезпечність перевозу музейних предметів ми вирішили все-таки перенести трошки формат і зробити його по-іншому. І розпочати ми вирішили з тим, головним завданням, точніше, цього проєкту є те, що познайомити відвідувачів із різноманіттям української народної культури Полтавщини. І розпочати цей проєкт ми вирішили з демонстрації вишитих рушників саме із колекції Дмитрівського відділу краєзнавчого музею міста Горішні Плавні. Адже як би не склалося, як би це дивно не звучало, але саме ця колекція найбільша в нашій фондовій збірці, вона налічує близько 100 вишитих рушників. І вона вже демонструвалася саме у Дмитрівському відділі, у селі Дмитрівка, але не всі містяни, я думаю, що туди потрапили, і було б доречним, і нам здалося це дуже доречним представити ці рушники і саме в нашому музеї. Вишиті рушники є таким одним з найвпливовіших, найпомітніших виробів, що стосуються саме української народної культури. Рушники переслідували людину майже все її життя, вони використовувалися у багатьох обрядах, і людина була з рушником від народження і до самої смерті. Наші предки, окрім певного естетичного вкладу, який ми можемо побачити у вишивці, вони вкладали тоді ще певні шифри, які розповідали нам про їх взаємозв'язок з родом, з людьми, з життям.
Звісно, що ця народна культура, вона перегукується у багатьох регіонах, тому саме наші колеги із Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського допомогли нам в реалізації цього проєкту, продемонструвавши і зробивши таке онлайн-звернення, онлайн-виставку, в якій розповіли саме про їх колекцію, етнографічну колекцію, про її історію створення, про те, які перипетії були і в Полтаві, адже ми знаємо, що Полтавський краєзнавчий музей пережив і німецьку окупацію, і радянські тоталітарні часи. Але тим не менш їм вдалося зберегти величезну колекцію цих рушників, про яку вони і розповідають у своєму онлайн-зверненні. Отже, наша виставка – це така певна музейна колаборація, яка включає в себе не тільки подивитися на неї, можна і вживу побачити ці вишиті рушники, і, звісно, спробувати знайти якісь аналогії, подивившись відеоряд і онлайн-презентацію рушників Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського.
Колекцію вишитих рушників з Дмитрівського музею, які можна побачити в рамках проєкту «Український оберіг», представила керівниця Дмитрівського відділу краєзнавчого музею міста Горішні Плавні Оксана Прибудько.
Всі рушники, що на виставці, по-своєму цікаві, прикрашені яскравими вишивками, вишиті вручну місцевими майстринями, що проживали в селах Дмитрівка, Кияшки, Підлужжя, Гора, Кузьминки, Базалуки. Техніка вишивки на рушниках – це гладь, хрестик, вирізування. Також прикрашені рушники мережкою та мереживом, плетеним вручну гачком. Орнамент на рушниках переважно рослинний. Це різноманітні рослинні елементи, декоративно стилізоване зображення квітів, листя, гілок, ягід. Та геометричний – це поєднання у кольорі геометричних елементів, які чітко чергуються. Часто рослинний орнамент доповнює зооморфний орнамент – це зображення птахів, тварин, риб. Та каліграфічний – це коли на вишивці зображені окремі літери або елементи тексту. Навіть зустрічається пейзажний орнамент, коли реалістично чи стилізовано зображують мотиви природи, архітектуру. Всі перераховані види орнаменту можна довго роздивлятися на рушниках, представлених на цій виставці. Вишиваний рушник донині не втратив свого значення в побуті, і надалі він залишається атрибутом народних звичаїв та обрядів. І дуже добре, що мистецтво вишивки із своєю багатовіковою історією продовжує жити по сьогоднішній день.
На огляд виставлено 51 рушник. Загалом фонди Дмитрівського відділення краєзнавчого музею міста Горішні Плавні нараховують більше 120 рушників. Всі вони абсолютно різні як за станом, так і за технікою виконання, так і за часом збереження, зазначила пані Оксана. Вона звернула особливу увагу на два найстаріших рушника.
Цей рушник, він найстаріший, йому близько 120-150 років. От він таким накидним швом, він двосторонній, тобто на обидві сторони він одинаковий вишивка, як на лицеву, так і на зворотню сторону. Він вишитий червоними нитками, тут вкріплені такі жовтуватий, білуватий і як обводочка, отакими стібочками, оце чорні кольори. От. Ще ось цей рушник, він також відноситься до більш старіших, але йому понад 100 років. Він в такому гарному яскравому вигляді, от, ну, можливо, він дійсно що менше використовувався, а був десь захований у скрині і зберігся до нашого часу. Переважно всі рушники, які тут, це хатні рушники, вони прикрашали оселю. Але вони всі були і як обереги, і свої ритуали несли, і от іменно обрядові вони. Вишивки ще прикрашалися рушники і мережкою, і вишивка от у вигляді вирізування отаке, і мереживо, яке плели гачком вручну. Ще була імітація вишивка під мереживо. Ось тут два рушники є такі. Якщо здалеку дивитися, то можна таку уява може, що це саме мережка, але коли зблизька приходиш, дивишся, щупаєш, це вишивка. Тобто імітація. І в такий спосіб прикрашали рушники.
З давніх давен наші предки вишивали рушники, і цей процес був особливим ритуалом, таємницю про який передавали з покоління в покоління. Результати цієї традиції можете тепер переглянути ви. Виставка вишитих рушників міжмузейного проєкту «Український оберіг» триватиме до 31 жовтня в актовій залі міського краєзнавчого музею.